Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні ми на гуртовому ринку у Львові привезли своє таке гарне брокколі. Трохи свічу, бо вечір. І капуста. Капуста оцінюється зараз 22,20. А брокколі сьогодні я бачу 65. Ну і є до 50, від 65. Це самого рання. Приходять, питають, але ми тільки що заїхали. Торгуємо. Небагатий, невеликий об'єм. 20 ящиків брокколі і 10 ящиків молодої. Трохи прибрали, як то кажеться. А решта будемо вирізати на роздріб. Тому що ми возили вже в роздріб, як вона одинаково не достигала. І у нас є один помощник. І це Сашко. Приїхав до нас з нами, просилась внук, самий менший, не спав, з 2:30 розбудили, і він приїхав з нами. Будемо дивитися, як він буде продавати. По цінах раніших я пройдуся. Звичайно, буде друга рубрика, а це у мене, що я привіз свій товар. І розкажу, що вже і помідор трошки в ціні приупав. Скільки в тебе той крупніший?
60 гривень.
60, бачите, був 85 після вчора, сьогодні 60, а огірок 25.
25.
І кабачок?
Марсела 18, Кавілі 13.
Зрозумів. За брокколі підходили, хотіли 50-45, ну як завжди. А це раніше закупляються, якщо чесно, магазини. Навіть знакома приходила, хотіла взяти пак, але хотіла дешевше. Ну, а тут будемо дивитися, може якраз і ціна буде така. Ну, я ще по ринку пройшовся, ціну знав, оскільки хоч вона. Просять зрання 65. І це в мене перші за 3 роки на гуртовому ринку. Так як раніше ми вирощували свою продукцію і часто їздили ми на Великі Копані. Великі Копані — це на Херсонщині був такий гарний ринок. І ми там здавали свою продукцію. Навіть приїжджали брати у нас по вирощуванню вся Україна і не тільки.
Звичайно, це було до війни. І така ситуація. Так що дивимося мої відео до кінця. Скільки я хоч торгану. За в'їзд заплатили, якщо торгуєш, 650 з буса. 650 гривень. А далі буду дивитися, може ще місцеве буде, це я не в курсі. Ну, так як капусти трохи багато. Бачу, сьогодні навезли. Вчора було свято Івана. Ну і сьогодні чимало є. І я хочу просто-напросто. Вже перший клієнт по 18, невеличкий асортимент. О, і Юра приїхав. І товар, звичайно, хочуть, щоб не сильно мелка чи дрібненька, а хочуть таку трошки більшу. Якщо той зараз виберемо, є тут більші, та можуть ціну збивати, можуть всяку. Це раніше товар. Але подивимося далі.
Ну, то вітрини треба.
Та є тут, зараз виберемо, є тут різні. І говорять, трохи підвезли і цвітної, привезли і брокколі. Подивимося, яка ціна буде сьогодні, звичайно. От.
Брокколо 50 гривень. 50 гривень брокколо дають.
Брокколі по 50 кажуть. Можливо, якщо багато буде, така ціна і буде.
Нормально, то
Дивимося, коротше, далі мої відео і подивимося, що воно з того вийде з мого продажу. Бо кажуть, для брокколі до 50, кажуть, багато. Ну, подивимося. Все рівно треба здавати, так як роздріб не продасиш. І в нас головний <laughs> Сашко продає. І скільки брокколі в тебе? 65, так? 65 він говорить. А капуста 22 хочеш? 22 хочеш. Ну це мій внук Сашко Олексійович. Олександр Олексійович. І в нас трошки вже пішов. Вже бачите, бананки продали. 5 продали білокачаної і 5 десь брокколі. Білокачана двадцятка, брокколі по 60. Сьогодні, кажуть, завезли багато. Ну, будемо дивитися далі. А так торгуємо. І, як я вже говорив, в ціні трошки привпала помідора. Отакі по 65, такі менші навіть 55. І залишилось у нас ще 7 ящиків нашого брокколі по 60. Капуста більш дрібніша пішла 20 і 17. 13, 14 бананок вже брокколі нашого продали. Ще 7 залишилося. Питаються. Там розібрали, було дешевше, трохи 50. А так зараз 60-65 просять.
Ми торгуємо. Результат непоганий, тому що гурт здав. І не так, як в роздріб продаєш дві маданки, і то не повністю можуть розібрати. Ну, по 70 я продавав гривень. Якось так. Але це дозріває. Переважно вирізав, деяка ще дозріла, ще дозріє, але гарні по боках дитинки йдуть, суперово йдуть. Так що будуть ще дитинки. Теж, як то кажуть, по боках так називають. Це молоденькі такі відбивають на брокколі. На цвітні так не відбивається, тільки має свойство тільки брокколі так відбивати. Багато кажу, що не було, було 32 бананки у нас. Далі розкажу результат, покажу, як воно, що до чого. Дивимося ще на ринку одна така ситуація. Якщо ви маєте свої ваги, а де їхні ліцензійні кажуть, а свої ваги, і ви ще платите за свої ваги 80 гривень. Прокат ваги. Я прокат не брав. Це є мої. За прокат ваги я заплатив 80 гривень. Така десь ситуація. Ну, я це кажу вперше в мене. У нас на великих копанях такого не було. А тут ось така ситуація. Добре, торгуємо своїми вагами, ще й заплатили гроші. І в нас ще залишилося дві бананки всього. Розійшлося. 18 бананок продали. 60 гривень. І білокачану 20 і по 18 дрібнішу. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Ну а нам вирощувати. Ну і доброї ціни, як завжди. Так і кажемо, бажаю, хто вирощує, той трудиться, має хоч якийсь дохід.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.